Пані та панове, мої вітання. Сьогодні буде дещо експериментальний такий живий контент. Звернувся до мене один з підписників і попросив допомогти йому у створенні ось такої доволі простої фурнітурки у вигляді ніжки. І щоб вона була з присадочними отворами, які будуть передаватися на корпус з подальшою конвертацією у ВіЯр-ПРО. Я вирішив допомогти йому в цьому питанні і заодно записати таке невеличке відео, яке продемонструє, в принципі, підхід, який треба підтримуватися у створенні будь-якої фурнітури, будь то опора чи якийсь підйомний механізм від Blum. В принципі, всюди будуть однакові. І обов'язково залишайте відгуки, якщо даний тип контенту вам сподобається, то він буде виходити набагато частіше. Починаємо. Моделювання будь-якої фурнітури треба починати з вивчення їх технічних характеристик. А на сайті ВіЯр вони зазвичай зазначаються в галереї продукту. Ось дана технічна характеристика, тобто що ми бачимо? Це опора, яка має 4 присадочні отвори, всі розміри тут зазначені, і можна зробити ще один п'ятий отвір в дні для регулювання даної опори з середини шафи. Давайте цю картинку натиснемо правою кнопкою миші і натиснемо «Зберегти зображення як». Зберігаю на робочий стіл, називаю його 2 двійка, зберегти. Переходжу в SketchUp і імпортую даний файл на сцену в SketchUp, щоб з ним було простіше працювати. Файл, імпорт, двічка, як зображення обов'язково, імпорт. Ставлю і розтягую його поширше. Переходжу на вигляд зверху і дивимося на наші отвори. Тобто, в принципі, ми можемо одразу відкладати вказані дані розміри і починати будувати дану фурнітурку. Але я підтримуюсь дещо іншого метода. Я викликаю інструмент рулетка і я масштабую даний малюнок, щоб ось ці наявні на кресленні розміри були реальними розмірами. Для цього я ставлю допоміжну лінію в один з розмірів, тобто тут мені головне, щоб ось ці розміри в мене витрималися, саме присадочні розміри я постійно позиціоную по даним розмірам. І ставлю першу допоміжну лінію в перше перехрестя. Від цієї лінії тягну в друге перехрестя. Ось даний розмір повинен складати 16 мм скреслення. Я підвожу сюди, а в мене фактично, як бачите, 1017,5. Як відмасштабувати? Ми нічого не робимо, один раз тиснемо Ctrl, один раз натискаємо ліву кнопку миші і з клавіатури вбиваємо необхідний нам розмір 16 і тиснемо Enter. Вискакує повідомлення, змінити розмір моделі, тиснемо так.
Перезапускаємо інструмент рулетка і перевіряємо, що в нас вийшло. Тепер від цієї допоміжної лінії відкладаємо 16. Як бачите, наша допоміжна лінія чітко ставиться в розмір, тобто наше креслення зараз чітко відмасштабовано в необхідний нам розмір. Далі давайте подивимося інші розміри. Тобто можемо поставити к центру сюди, як бачите, не ставиться. Давайте до іншого отвору дотягнемо, теж не ставиться. Тобто тут половинчасті розміри йдуть. Ну, приблизно так, 67,5, 68, десь 67 з клавіатури, 75, Enter, ось, десь приблизно в центрі. Не треба там максимальну точність, ми все одно розміри відкладаємо по кресленню, і вони можуть трішечки відрізнятися від наявної картинки, тому що дане креслення декілька разів імпортовано, і дані розміри в реальності можуть мати якусь похибку. Відкладаємо 26. Так, 26. Загальний габарит у нас 37 мм. 20, 37 мінус 26 у нас виходить скільки тут? 4, 4 плюс 7, 11, 11 пополам, 5,5. В сторону 5,5 і в іншу сторону 5,5. І також саме ці розміри. Тут у нас звідси йде 12. Я просто, просто повторяю розміри, які маються на кресленні, а креслення в мене слугує і підложкою, і вона в мене просто перед очима. Другого монітора в мене немає, працюю з ноутбука, тому таким чином економлю робочий простір. Вмикну напівпрозорий режим і можемо відмітити отвори там, де в нас буде стояти присадка. Я зазвичай це роблю. Це потім доволі пришвидшує подальший процес. Просто обираю інструмент лінія і малюю перехрестя. 1 мм, 1 мм. Так, не попав. Один вправо, один вліво. Виділяю, групую і копіюю. У нас перше перехрестя, друге. Просто копіюю усі перехрестя. В цьому випуску не буду детально зупинятись на те, як я активую ті чи інші інструменти. Я про них розказую, але щоб не затягувати таймінги, ну, буду трішечки це робити в пришвидшеному режимі. Давайте зробимо, мабуть, зараз отвори. У нас 4 отвори діаметром 5,5. Активуємо інструмент кола і від центра будуємо 5,5, радіус це у нас 2,75. Побудували, коло ми можемо виділити, скопіювати і скопіювати у всі 4 перехрестя. Скопіювали. Тепер активуємо інструмент побудови прямокутника і будуємо по нашим точкам прямокутник. Є, тепер самі коло можемо видалити.
І витягуємо. Так, дивимося, де в нас дані розміри. 3 мм. Ну, значить, це буде 3 мм. Витягуємо на 3 мм. Активуємо інструмент витягнути, втиснути. Витягуємо на 3 мм і групуємо дану детальку. Далі, ось ці вуха. Давайте їх будуємо. Відкладаємо 3 звідси, 3 звідси. Заходимо всередину групи, відмальовуємо лінію. Інструмент витягнути і витягуємо на скільки? Наскільки? Так, не бачу, не бачу, не бачу. Де в нас глибина? Ось вона, 30. 30, 3 ми вже витягнули, тобто 27. 27 раз, 27 2. Ось скобу ми з вами побудували. Тепер будуємо отвір під шпильку М10. Для отвора це в нас центр і від низу 20 мм. Розмічаємося. Т. Від низу 20. Відкладаємо половинку, воно притягується. Теж давайте намалюємо спочатку перехрестя. Це нам трішечки потім пришвидшить нашу роботу. Один вниз, вверх, вправо, вліво. Один, один. Виділяємо і групуємо. І будуємо наш отвір. Тобто тут у нас різьба М10, ми, в принципі, можемо цей отвір заміряти, але давайте зробимо його 10 мм. Це буде нашим присадочним отвором. Можна його і 8 зробити, в принципі, щоб викрутка сюди залізла. Так, тут всі дані не вказані. Ладно, давайте 10 зробимо для прикладу. Це заходимо всередину даної групи і малюємо отвір радіусом 5. Видавлюємо його. Видавили, і також саме можемо взяти ось дану групу з перехрестям, перенести її, скопіювати по зеленій вісі на інший бік. І також саме робимо отвір діаметром 10 мм. Радіус 5, P, видавлюємо його. Є, скоба в нас готова. Тепер малюємо саму шпильку. Наша шпилька у своїй основі має діаметр 32 мм. Так і малюємо це. Позиціонуємо по зеленій, 32, це 16. Намалювали і висота, ось як бачите, чим гарний даний метод, ті розміри, які тут не зазначені, я спокійно можу з даного креслення витягувати, хоча б приблизні. Сама опора 5 мм.
P на 5 мм я її видавлюю. Групую і відтягую, наскільки там. Так, а вона у нас має розмір мінімум 50 мм, максимум 100. А сама шпилька, ага, ось як бачимо, 71 мм. Ну, давайте ми відмалюємо сам шток. Він буде радіус 5, P витягуємо 71. Це разом з підп'ятничком мінус 5 мм виходить 86. На 86 видавлюємо. Ось така опора. Ну, її, я думаю, можна підрізати або спустити, тобто це вже не суть можемо. Звичайно, що згрупуємо. Тут у нас згруповано. Так, і можемо для наглядності все це діло посунути вниз. Тобто давайте по кресленню і виставимо, як воно в нас на кресленні і зазначено. Чи так, чи ось так давайте. Ось як бачите, тут розміри трішечки не співпадають. А чому не співпадають? Ні, повинно все співпадати. А, так, я зрозумів. Ми трішечки промазали в штоці. Шток в нас має бути не 86, а 66. 66, ось так. Групую його. Повністю групую. І пробуємо посувати. М. Хватаюся по зеленій вісі сюди вниз. Ну, ось тепер все схоже. Так, що, ну, в принципі, 3D-модель даної опори у нас вже повністю готова. Тепер нам треба розставити під неї присадочні отвори. Давайте видалимо додаткові напрямні. Хоча ні, давайте спочатку ми її запишемо в якості фурнітури. Це креслення ми можемо згрупувати, в принципі, і закрити, щоб воно нам не заважало, поки залишаємо в такому вигляді. І, як бачите, дана модель представлена у нас в ієрархії у вигляді технічних таких груп, які ми в процесі створювали. Я підтримую такий спосіб, що один артикл повинна, одна група, один артикл. Тобто в мене немає додаткових підгруп, щоб воно там не плуталося, потім не попадало в розкладку. Один артикл, одна група. Так, повністю все групую і всередині все розвалюю. Роз'єднати. Все, розвалив, напівпрозорий режим ми вимкнув. Ось такий вигляд має зараз наша опорка. Давайте її перейменуємо. Переходимо. Ніжка П-подібна, гвинт 70, комплект. Давайте так і напишемо. Перейменувати. Ніжка П 70 мм.
Так, ось тут через кому, через крапку точніше. Є. Тепер переносимо її на шар фурнітури. Це є не обов'язкова операція, але я все ж таки намагаюся тримати всю фурнітуру на правильних тегах. І тепер за допомогою ось даного плагіна Add ABF Tools ми надаємо даній групі властивості фурнітури. Обираємо нашу фурнітуру, натискаємо "Перейменувати", копіюємо дану назву, натискаємо на ось цю кнопочку "Додати отвори, пази та 3D-об'єкти", створити 3D штука, назву вводимо, артикул копіюємо з сайту. ВіЯр-код скопійовано. Вставляємо. Окей. Все, з'явилася, бачите, технічна група ABF блоки, тобто, щоб дана група не попадала на розкладання, все в нас поки йде максимально чудово. Тепер, якщо, ну, я не знаю, якими ви користуєтеся плагінами для формування звітності, я користуюсь OK Cabinet Info, я натискаю, як бачите, в мене у фурнітурі ніжка подібна, має артикул, кількість одна штука. Давайте для неї тепер зробимо присадочні отвори. Я намалюю умовну якусь панельку, якогось умовного розміру. Ось в такому вигляді вона має бути. Давайте ще сюди, щоб отвір зробити. Дану панельку ми можемо скопіювати, щоб не тільки на площину встановилася, а й на торцеву детальку переходила. Це теж буде площинний отвір, але на детальку в торці. Так, проставили. І тепер що нам треба зробити? Ми просто в даних перехрестях, які у нас вже створені, малюємо отвори. Отвір — це буде розмітка під саморіз. Для ВіЯра це діаметр 2 мм, глибина 3 мм. Малюємо коло радіусом 1 мм. 1 намалювали, ми його групуємо. І знову ж таки за допомогою Add ABF Tools ми надамо цьому отвору властивості отвора, який перенесеться потім на детальку. Для цього ми тут натискаємо знову ж таки на цю ж кнопочку "Додати отвори, пази та 3D-об'єкти до звіту". Створити, обираємо отвір, глибина 3 мм. Натискаємо ОК. Бачимо, в нашій ієрархії дана група змінила свою назву на ABF Hole, тобто отвір від ABF. У нас все вірно йде. Зараз не треба переносити ні на які шари мінус. Ми просто копіюємо даний отвір у усі перехрестя там, де нам необхідно отримати розмітку від ВіЯр ПРО. І зробимо ще один отвір на торцевій детальки. Напівпрозорий режим. Я просто розмічаюся, де я буду проставляти отвір. Дану ніжку я можу скрити. І теж тут малюю коло діаметром 2 мм, групую її, назначаю властивості отвора, отвір глибина 3, Можемо назначити артикул. Тут, якщо пропишемо артикул саморіза, то воно автоматично підтягнеться до звіту. Я користуюся дещо іншим методом, розповім про них в майбутніх випусках, даби не затягувати таймінги цього випуску. Сьогодні в нас все ж таки таке експрес-моделювання. Так, 3. Окей. ABF Hole створений, все створено, все чудово. Ми відображаємо нашу ніжку і можемо її зберегти в якості компонента. Вибираємо все, що є на нашій сцені, тобто 5 отворів по ієрархії дивитися обов'язково, 5 отворів ABF Hole і сама ніжка, і створюємо з нього компонент. Або права кнопка миші створити компонент, або в мене це назначено на гарячу клавішу. І назначаємо, теж пишемо ніжка, .p.70 мм. Можемо приклеїти до поверхні, в принципі, та давайте зробимо. Будь-який поставимо, задати вісі компонента. Це у нас буде така двойна вісь. Ось сюди в краєчок ми її поставимо. Створити. Вона в нас повинна бути приліпати до будь-якої поверхні і позиціонуватися автоматично. Ми її створили, зберігаємо на жорсткий диск. Зберегти як? На пристрій. Ну, я поки збережу на робочий стіл для пришвидшення. І давайте відкрию порожню сцену. Давайте чіткий розмір. Глибина там буде 400, висота 600. М. Сюди пересунемо. Ну, тут без різниці, яка відстань. Перегортаємо і робимо ще дно в нашому умовному корпусі. Якщо не притягується, то вмикайте напівпрозорий режим, воно тоді прив'язки будуть спрацьовувати більш швидше. Піднімаємо там, наприклад, на ті ж 70 мм. P, і тут трішечки зменшуємо. Ось, давайте сюди спробуємо вставити наш збережений компонент. Переходимо у вкладку «Компоненти». Так, а це мені треба так, додати колекцію до обрату. Ага, ні, відкрити або створити колекцію. Обираю робочий стіл, вибір папки. Ось наша ніжка, ми її вибираємо, і якщо підносимо, як бачите, до площини, вона одразу позиціонується в правильному нам і необхідному нам напрямку. Ми її просто ставимо і підносимо в необхідне нам місце. Раз. Потім копіюємо, ставимо 2. Потім переносимо на цю сторону. Ну, я не буду там точно позиціонувати, ви ж там поставите додаткові напрямні і спозиціонуйте її в правильні місця. Проставили. Переходимо в нашу ієрархію. Дивимося. У нас мається 4 ніжки, 3 деталі. Нам треба все це діло, щоб все коректно працювало, на всяк випадок групуйте. Тобто є у вас такий модуль, взяли і згрупували його. Згрупували, тепер починаємо розмічати. Розмічаємо плагіном ABF. Ставимо мітку, натискаємо.
Плагін ABF не працює з компонентами, які збережені на наші мітки. У нас вискакує повідомлення, що необхідно розгрупувати компоненти в моделі перед тим, як проставити мітки. Ми натискаємо ОК, переходимо знову ж таки в нашу ієрархію. Як бачите, всі компоненти в нас розвалилися, вивільнилися всі ABF-холи і окремо ніжки. Тобто наші компоненти, які були всередині, розгрупувалися та розвалилися. Тепер ми можемо перенести дані кріплення. Ну, я це роблю за допомогою плагіна OK Drilling Hole. А ви ж можете користуватися іншими плагінами, тобто там зараз є плагін від Олександра, називається, якщо це ABF Tool, то той ABF, ну не пам'ятаю, є плагін, в описі буде посилання на дану групу, тобто яким плагіном ви користуєтеся, це лише ваше право. Даний плагін просто зчитує ABF-холи, які притуляються до площин. І якщо ми натиснемо на дану кнопочку, як бачите, виконано 20 переміщень 20 груп. Окей. Ми розкриваємо нашу ієрархію, як бачимо, ABF холів ми тут вже не бачимо, дані ABF холи всі перенеслися на свої детальки. Робимо розкладку. Бачите, всі отвори на боковинці є, на дні по отворам є. Ну і давайте для чистоти експеримента все це діло збережемо і спробуємо сконвертувати у ВіЯр-ПРО. Так, є. Переходимо у ВіЯр-ПРО. ВіЯр-ПРО. Входимо. Зрозумів. І сюди конвертуємо. Три детальки, відкрити. Так, а що у нас? Тут перенеслося. А, ну, все вірно. Так, то я вже почав переживати. Розміри перевірити. Тобто в даному відео моє завдання було показати вам принципи, як це робиться. Ви там чіткі розміри перевіряєте. Тобто я дану опору не буду собі зберігати, я її в принципі не використовую. А якщо вона мені там вкрай стане необхідною, я без проблем її за пару десятків хвилин змоделюю, як мені потрібно. Перевіряйте обов'язково діаметр отворів. Бачите, діаметр не зазначений, глибина 3, ну тобто це звичайний розміточний такий довільний отвір. Так, все чудово у нас переходить. Подивимося, що у нас зі звітом. Так, ніжка, як бачите, подібна ніжка, 4 штуки, артикул, все підтягується. І я вам хотів ще показати один варіант. Давайте я поверну до такого вигляду, це все згруповано. Наприклад, якщо я роз'єднаю, якщо у вас дно буде стояти на іншій відстані, і вам треба цей отвір перенести на дно, але це дно буде не впритик до даної опори. Тоді ви можете зайти в дану опору, виділити ось цей ABF Hole, який у вас є, і перенести його По зеленій чітко по зеленій вісі, щоб він був наближений впритул до площини вашого дна. А завдяки властивостям компонента, як бачите, всі отвори перенеслися впритул до дна. І якщо ми все розмітимо, перенесемо отвори, так, перенести, все перенесено і розкладемо. Так, сюди перенеслося, перенеслося. І поставимо на розкладку, як бачите, теж ці отвори в нас без проблем всі переносяться. Сподіваюсь, що для вас я відповів на ваше запитання. Для вас, дорогі підписники, дане відео хоча б було ознайомче і показує всі принципи, як створюється будь-яка фурнітура з будь-якою присадкою. Тобто ми можемо потім будемо створювати комплекти напрямних, комплекти підіймачів, завіс. Тобто, в принципі, всі будуть однакові. Все ось так становиться. Тому, якщо було цікаво і такий живий контент швидкий вам до вподоби, тисніть вподобайку, залишайте відгуки та коментарі. І побачимося в наступних випусках. Всім пока!